Всім привіт! З вами Олександр, компанія Clude Auto. Це мій автомобіль Kia Niro, батарея 64 кВт. Завтра планую поїздку з Вінниці в Самбір і назад. Орієнтовно 900 км. Та зніму відео про практичну експлуатацію цього автомобіля. Стартові умови у нас 484 км. Показує на 100%. Середній розхід за попередній період 14 кВт на 100 км. Це було місто. Ну, побачимо, що у нас вийде. Скидаємо показники. П'ята година 10 хвилин. Виїжджаю з Вінниці в Самбір. Завдання максимально швидко приїхати назад в Вінницю за сьогодні. Орієнтовний шлях 900 км. Поїхали. Файне місто Тернопіль. Проїхав 230 км за 2 години 20 хвилин. Батарея залишок 35% і запас хода 133 км. Час пити каву, тут є зарядочка заодно. Станція тут стабільна, я вже тут кілька разів заряджався. На старті дає 51 кВт. Поруч з зарядкою є готельно-ресторанний комплекс «Глобус». Тут можна поїсти, попити каву, сходити в туалет. Недалеко, буквально 50 метрів. Прийшов, вже у нас 68%. Потужність зараз 46. Не можу сказати, що дуже потужна станція, але в Самборі, на жаль, немає зарядної станції, тому прийдеться ще заряджатись у Львові трошки. Приблизно за 40 хвилин зарядився до 75%. Їду далі.
Кільцева Львова, 9:40. Заїхав за 4 години 30 хвилин. Залишок на 198 км. Зараз їду заряджати. Станція працює стабільно, навіть краще, ніж в Тернополі. На зворотньому напрямку заряджатись тут буду більше. Є також кафе, магазин, туалет. Вирішив свої питання в Самборі і повертаюсь до Львова. Проїхав 500 кілометрів, під'їжджаю до Львова, до зарядної станції Auto Enterprise. 12:33, в дорозі 7 годин 20 хвилин. Знову та ж зарядка 27:53. Приїхав з залишком 150 км, 50 кВт. Заряджаюсь, їду в Тернопіль. Завершую зарядку у Львові на зворотньому напрямку. Планую зарядити плюс 100 км, щоб можна було доїхати до Хмельницька. Якщо в Тернополі мені не вдасться на окружній, чекати не буду, поїду далі і в Хмельницьку вже буде остаточно заряд і вже до Вінниці доїжджаю. І ось я знову в Тернополі, Екофактор. 52 кВт, 15:34, 57% батареї. Тобто в дорозі вже 10 годин 20 хвилин. Якщо ви хочете мати один автомобіль і використовувати його як в місті, так і на трасі, він повинен мати запас хода паспортний не менше 450 км, а також проїжджати не менше 350 км на швидкості 120 км на годину.
Якщо ви використовуєте зарядку близько 50 кВт, то швидкість краще встановлювати 120 км на годину, там де можливо, звичайно. Якщо зарядки ви будете використовувати ближче до 100 кВт, то швидкість може в принципі бути більшою. Тобто вона не буде впливати на тривалість вашої поїздки завдяки тому, що ви швидко заряджаєтесь. Продовжуючи попередній висновок, хочу сказати, що автомобіль, який має велику батарею, повинен мати можливість швидкісної зарядки. Якщо такого немає, то відповідно у вас будуть проблеми на поїздках на дальній відстані. Також треба знати, що одні і ті ж автомобілі, які мають різні батареї, по-різному заряджаються. Автомобілі з більш високою ємністю батареї заряджаються швидше. Відповідно, це набагато зручніше. Це теж треба враховувати і знати. Основними факторами, які впливають на запас ходу, звичайно, є швидкість. Далі температура повітря і, як не дивно, гума. Маю досвід корейська гума та Michelin. Відповідно, десь тільки на гумі може бути 10-15%. До цього використовував Hyundai Kona, зараз Kia Niro. Характеристики, в принципі, у цих автомобілів однакові. На трасі ви при 100% заряду можете розраховувати на 350 км до першої зарядки. Далі зручно заряджатись через 200-250 км. Останній відрізок шляху раціонально заряджатись до плюс 100 км до останньої точки. До Вінниці 240 км. Відповідно, заряджаюсь до 340 км. Це приблизно достатньо 80%. І можна буде виїжджати. Також доцільно виставляти клімат-контроль останні 10 хвилин зарядки, для того, щоб правильно автомобіль підрахував відстань, яку він може пройти на цьому заряді. Проїхав Вінницю. Сьогодні проїхав 870 км. Середній розхід 17,4 кВт на 100 км. Загальний час в дорозі орієнтовно 13 годин.
Зовні автомобіль виглядає так. Часто запитують, який автомобіль краще, Kona чи Niro. Я так скажу, що якщо людина має великий зріст, часто на задньому сидінні в нього є пасажири, то краще, звичайно, Niro. Якщо людина середнього зросту і їздить, як правило, один-два пасажири попереду, то відповідно Kona також підходить. По технічному. Загальні результати поїздки ви зможете побачити далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Пока!